Вранці 17 вересня Івано-Франківськом швидко поширилася інформація про те, що у приватному будинку директора Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти Богдана Томенчука правоохоронці із Києва розпочали обшук. Що стало причиною такого візиту, дізнавались наші кореспонденти.
Обшук відбувався за ухвалою Печерського суду столиці і, за словами самого Богдана Томенчука, п'ятеро правоохоронців шукали документи, які б засвідчили втручання Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти у систему оцінювання абітурієнтів. Ситуацію Богдан Томенчук прокоментував досить емоційно.
Ідіоти з Франківського центру зробили найкращий регіональний центр оцінювання якості освіти, який на протязі цих років тримав на собі багато проблем загальноукраїнських. Тоді виникає питання, а що вони з того мали? Та ніфіга ми з того не мали. От отримали, це перша дяка, яку ми отримали, це сьогодні. Оце така велика дяка від рідної держави.
За словами Богдана Томенчука, правоохоронці, які поводили себе досить толерантно, так нічого і не знайшли. Паралельно відбувся обшук у помешканні сина директора. Офіційної інформації на цей час ми не маємо.